Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні ми з вами розберемо більш детально одну з базових пранаям в йозі, яка називається Наді Шодхана, або її ще називають квадратним диханням. Ця пранаяма потрібна для того, щоб розслабитися нам і відновитися. Наприклад, нещодавно я дуже сильно хворіла, дуже сильно кашляла, і ця пранаяма прекрасно допомогла розкрити мої легені і нарешті стабілізувати дихання. Виконання пранаями насправді дуже легка, але дуже корисна, тому раджу вам робити її як вранці, так і ввечері за будь-якої потреби. А поки обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте українськомовний YouTube, і ми починаємо. Перед тим, як ми розпочнемо дихати, хочу також трохи теорії, щоб ви розуміли, навіщо ми це робимо. У нас в тілі є енергетичні канали, а також в йозі є таке поняття, як доші, це вітра. Правий бік чоловічий, він такий більш запальний, для того, щоб нам розігрітися. Лівий бік – це жіночий, більш такий спокійний, охолоджуючий. І саме дихання Наді Шодхана стабілізує ці два, ці дві півкулі наші, ці два вітри в одну систему. А якщо ви хочете дізнатися трохи більше теорії та що таке доші, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я все детально описую. Посилання до нього під цим відео. Також для того, щоб підсилити ці енергетичні канали, сьогодні ми будемо з вами використовувати одну з мудр. Мудри – це такі своєрідні замки, зазвичай використовуються тільки пальці рук, але можуть використовуватися і інші частини тіла, для того, щоб підсилити наші енергетичні канали і створити такий енергетичний конкретний посил. Використовувати ми сьогодні будемо насагра мудру або мудру носа, яка нам допоможе в виконанні Наді Шодхана. Її є декілька варіацій, одну з них я прикріплю, але ми зробимо з вами трошки іншу. Ми беремо наш мізинець і завертаємо, робимо прям схресно за підмизенний палець. Збираємо їх в такому положенні. Вказівний та середній пальці ми згинаємо, притискаємо до долоні, великий палець залишається рівний. Великий палець у нас буде для правої ніздрі, підмизенний, будемо закривати ліву ніздрю. І так будемо чередувати. Дихати ми будемо з вами на чотири рахунки, робити глибокий вдих на чотири, паузу на чотири, видих на чотири і знов паузу. І будемо чередувати, відкривати праву та ліву ніздрю. На паузах ми будемо закривати дві ніздрі. Я все буду проговорювати, просто уявляйте перед собою цей квадрат, дихайте, намагайтесь відпустити абсолютно всі думки і зосередитись тільки на відчуттях в тілі. Приймаємо зручне положення, пам'ятаємо про рівну спину. Зараз великим пальцем одразу закриваємо праву ніздрю і внутрішню увагу переводимо на лівий бік верхній нашого квадрату. На чотири рахунки робимо глибокий вдих. І пауза, закрили дві ніздрі. Праву відкриваємо, видих. Дві закрили, пауза. Знову праву відкрили, вдих. Дві закрили, пауза. Ліву відкрили, видих.
Дві, закрили, пауза. Ліву знову відкрили вдих. Дві, закрили, пауза. Праву відкрили видих. Дві, закрили, пауза. Праву відкрили вдих. Дві, закрили, пауза. Ліву відкрили видих. Закрили дві, пауза. Ліво відкрили вдих. Дві, закрили, пауза. Право відкрили видих. Пауза. Право відкрили вдих. Дві, закрили, пауза. Ліво відкрили видих. Пауза. Ліво відкрили вдих. Пауза. Право відкрили видих. Пауза. Право відкрили вдих. Пауза. Ліво відкрили видих. Пауза. Ліво відкрили знову вдих. Пауза. Право відкрили видих. Пауза. Право відкрили вдих. Пауза. Ліво відкрили видих. Пауза. Ліво відкрили вдих. Пауза. Право відкрили видих. Пауза.
Право відкрили вдих. Пауза. Ліво відкрили видих. Пауза. Ліво відкрили вдих. Пауза. Право відкрили видих. Пауза. Відпускаємо повністю руку вниз. Робимо глибокий повний вдих двома ніздрями. Повний глибокий видих. І ще вдих. І ще вдих. І розплющуємо очі. Це і є наше дихання Наді Шодхана. Сподіваюся, що у вас все вийшло. З кожним разом буде легше і легше дихати, з кожним разом ваша увага вже не буде блукати, ви будете знати цю відточену вами схему, будете знати, як дихати. І якщо вам дуже легко вже тримати на чотири секунди вашу затримку дихання або робити ваш вдих, ваш видих, ви можете потрохи прям збільшувати, збільшувати, збільшувати. Але пам'ятайте, що якої довжини ваш вдих, такої довжини повинна обов'язково бути пауза і такий самий і видих. І найголовніше – пауза після видиху. Тому якщо ви можете, вам здається, тримати одразу на десять секунд вдих, то пам'ятайте, що після видиху вам так само треба буде тримати цю паузу на десять секунд. Так що розподіляйте свої сили, з кожним разом покращуйте свої результати і також відслідковуйте зміни в тілі. Як ви себе почуваєте до дихання, як після дихання, як під час дихання. Якщо вам цікаво більш детально дізнатися про пранаями, про мудри, напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарі, я буду знімати відео на цю тему набагато частіше. Так що будьте здоровими, дихайте на повні груди, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Намасте!